Добрий день, мої маленькі любі друзі! Запрошую всіх на веселу осінню розвагу. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де навкруг не глянеш, килим кольоровий, все навкруг яскраве, все навкруг казкове. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь завітала, тихо, ніжно ходить. Тож, малята, сьогодні осінь казкова запрошує всіх нас на осінню прогулянку. На нас чекає зустріч з її друзями, з осінніми листочками, з осіннім дощиком, з поважним паном гарбузом. Ми будемо і грати, співати пісні, танцювати. Тож, розпочинаємо нашу осінню подорож.
Осінь, осінь прийшла до нас у гості. Осінь, осінь всіх до столу просить. Дивовижна золота, неповторна чарівна. Осінь, осінь здивувала нас вона.
Привіт, малята! Сьогодні я хочу подарувати вам пісеньку про осінь, бо я осінній кленовий листочок. Слухайте уважно, можете підтанцьовувати.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро Пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
А я листочок з каштану. Я теж гарний, чи не так? І теж хочу вам сьогодні щось подарувати. Хм, напевно, я подарую вам веселу гру.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А я крапелька дощова, крап-крап. Я дуже люблю хмарки і дощик, тому подарую вам пісеньку про дощик.
Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстроньки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Заховало сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає.
А я синя парасолька, яка захищає всіх від дощу. І теж хочу вам подарувати пісеньку про зайчика, який намок під дощем. Слухайте.
Дощик лється цілий ранок, кап, кап, кап. Не виходимо на ганок, кап, кап, кап. Раптом бачим під кущем, кап, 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 кап. Мокне зайчик під дощем, кап, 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 кап. Ой ти зайчику сіренький, ой ти зайчику маленький. Годі мерзнути дрижати, ти ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще велику капустину. Понесеш їх у лісок, годувати діточок. Бо маленькі зайченята вже давно Чекає тата. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап. Ой ти зайчику сіренький, ой ти зайчику маленький. Годі мерзнути, дріжати, ти ходи мерщій до хати. Ми дамо тобі морквину, ще велику капустину. Понесеш їх у лісок, годувати діточок. Бо маленькі зайченята вже давно чекають тата. Дощик лється цілий ранок, кап, кап, кап. Мокра стежка, мокрий ганок, кап, кап, кап. Але зайчик поспішає, кап, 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 кап. Для зайчат гостинця має. Кап, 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 кап.
Ну, а мене ви, звичайно, впізнали. Я ж гарбуз. На городі найкращий та найбільший. Тому сьогодні хочу вас познайомити з моїми родичами гарбузами.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена я капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Осінь, осінь прийшла до нас у гості. Осінь, осінь, всіх до столу просить. Дивовижна золота, неповторна чарівна. Осінь, осінь здивувала нас вона.
Ну що, малята, вам сподобалась подорож? Але ж наша зустріч з осінню добігає кінця. На цьому зупиняємось, всі ми посміхаємось, осінь полюбляємо і добрий настрій маємо. Тож до побачення, до нових зустрічей!